Вітаю, я Юлія Которбаш, і це «Мильна опера». Все, що ви хотіли дізнатися про свої улюблені серіали. Прем'єра «Краще подзвони Солу» зібрала рекордні для старту рейтинги за всю історію кабельного телебачення – 8,9 мільйонів глядачів. Звичайно, без допомоги тут не обійшлося. Лід шоу виступив The Walking Dead, який повернувся з другою половиною сезону з демо 8,1. З таким же успіхом можна запустити серіал після Супербоула. Майже через 2 роки після того, як ABC закрив Happy Ending, у комедії є шанси повернутися на екрани. Після довгого затишшя в твіттер-аккаунті сценаристів шоу була опублікована стаття, де ведеться відлік до якогось нового дня. Нескладні математичні підрахунки підказують, що день Х – це 1 квітня. Велика частина каста зараз вільна, однак вони поки що нічого не підтверджують. Що ж, подивимось, чим закінчиться ця історія. ABC Family прийняв рішення про закриття серіалу «Меліса та Джоуі». Четвертий сезон стане для шоу останнім. Фінальні епізоди комедії будуть показані влітку. Канал HBO теж вирішив попрощатися з однією з своїх улюблених комедій «Getting On», який був продовжений до фінального третього за рахунком сезону. У ньому буде 6 епізодів, виробництво яких почнеться у нинішньому році. Просто зараз ми маємо можливість подивитися трейлер нового проекту онлайн-гіганта Netflix. Драма Bloodline від творців Damages стартує 20 березня. Новинка може похвалитися красивим місцем зйомок і не менш прекрасним кастом. В шоу зіграють володарки премії «Оскар» Сісі Спейсек, лауреат Еммі Кайл Чендлер, зірка Бродвея Норберт Лео Бац, а також Сем Шепард, Лінда Карделін, Бен Мендельсон та Джеймі Макшейн. Телеканал BBC One опублікував перший тізер до міні-серіалу «Несподівана вакансія», в основу якого ліг одноіменний роман британської письменниці Джоан Роулінг, яка написала знаменитий цикл книг про Гаррі Поттера. Сюжет несподіваної вакансії сконцентрований нібито на ідилічному житті вигаданого провінційного містечка під назвою Пекфорд. Здається, рівномірну і спокійну атмосферу цього міста із древнім монастирем і брукованою ринковою площею нічого не може зруйнувати. Однак трапляється трагедія. Помирає Баррі Фербрайзер, член ради Пекфорда. І ця подія призводить до того, що в містечку розгортається справжня війна за владу, виявляючи всі проблеми і скелети у шафі, наявні у цій спільноті. Британська прем'єра цього міні-серіалу, який буде складатися із 3 епізодів, призначена на 15 лютого. Анна Ган, зірка серіалу «Всі тяжкі», затверджена на головну жіночу роль у спін-оффі поліцейського процедуралу «Мислити як злочинець», який вийде на широкомовному каналі CBS.
Спін-офф присвячений черговому спеціальному відділу ФБР, на цей раз тим охоронцям закону, які допомагають громадянам США, що нарвалися на неприємності за кордоном. Очолює відділ Джек Гаррет, якого грає Геррі Сініс, ветеран поліції з 20-річним стажем. Анні Ган дісталася роль Елі Ламберт, незмінного фахівця в галузі міжнародного права із вражаючим лінгвістичним талантом. Ця розумна жінка здатна на найнеординарніші рішення у справах, присвячених порушенню міжнародного законодавства. Нагадаю, після «У всі тяжкі» Анна Ган з'явилася в серіалі «Грейспойнт». Це ремейк британської детективної драми «Вбивство на пляжі», який, на щастя, був скасований після першого сезону. У США знімуть ремейк «Чорного дзеркала». «Чорне дзеркало» – британська футуристична антиутопія, придумана Чарлі Брукером, незабаром обзаведеться американською версією. «Чорне дзеркало» стало великим серіальним хітом США після недавнього попадання в каталог онлайн-кінотеатру Netflix. І, як це зазвичай буває з британськими show, підприємливі американці тут же придумали зробити власну версію. Проектом, який поки що на переговорній стадії, займається компанія Endemol Shine North America. Ніяких деталей майбутнього рімейка поки що немає, але раніше Чарлі Брукер, творець «Чорного дзеркала», наполягав на тому, що у будь-яких зарубіжних варіаціях серіалу він зобов'язаний бути шоуранером. Тому в даний момент залишається невідомим, чи побачимо ми в американській версії, у тому самому шокуючому епізоді із свинею, образ Барака Обами або ж сценарій перепишуть дочиста. Люди Ікс можуть перетворитися на серіал. Керівництво телеканалу Fox щосили обговорює можливість запуску телесеріалу «Люди Ікс» за мотивами одноіменної коміксованої кіношної франшизи. На цей раз про переговори з приводу початку виробництва майбутнього show оголошено офіційно, після місяців спекуляцій. Справа в тому, що спочатку ситуація була непростою. Права на кіношних персонажів Всесвіту Людей Ікс належали компанії «20 століття Fox», однак комікс-серію, як і раніше, володіє Marvel, яку викупила корпорація Disney. Відповідно, Fox потрібно благословення Marvel, і це все ускладнює випуск серіалу. Великі телебоси повідомляють, що навряд чи show з'явиться раніше телесезону 16-2017 років. Та й взагалі поки що зовсім рано говорити про завершення угоди, але все ж таки надія є. Тим часом в інтернеті пліткують про те, що концепція майбутнього серіалу може бути зав'язана на спін-офф «Людей Ікс» комікс-серії «Ікс-Фактор», яка почала виходити у 1986 році. Меліса Беноїст із хору «Лузери» стане кузиною Супермена.
Телеканал CBS визначився з актрисою на головну жіночу роль у майбутньому серіалі «Супергьол» за мотивами одноіменної серії DC Comics. Кузину Супермена зіграє Меліса Беноїст, що з'явилася в четвертому сезоні «Лузерів» в ролі студентки по обміну Марлі Роуз, а також зобразила в номінованій на Оскар одержимості любовний інтерес героя Майлза Теллера. Сюжет наступний. Кара Зор-Ел, так її звали на Криптоні, двоюрідна сестра Супермена, збігає з рідної планети, що руйнується. Після прибуття на Землю вона тримає в таємниці той факт, що вона, як і її знаменитий родич, володіє суперсилами. Але досягнувши 24-річного віку, дівчина вирішує розкрити свої надздібності. Продюсувати майбутній серіал буде Грег Берналді, у якого за плечима успішний телевізійний досвід у вигляді «Стріли» і «Флеша». Творець американської історії жахів знайшов акторів для нового серіалу. Під час виставки Асоціації телевізійних критиків став відомий акторський склад чергової телевізійної антології Райана Мерфі, творця «Лузерів» і американської історії жахів, серіалу під назвою «Королево крику». Новий телепроект Мерфі, придуманий ним спільно із Бредом Фалчуком, буде сконструйований теж за принципом антології, як і у випадку з американською історією жахів. Один сезон, одна історія. Однак ми побачимо не черговий молодіжний трилер, а хорор-комедію. Що стосується кастингу, то до оголошених раніше Емі Робертс і Джеймі Лі Кертіс приєдналися Ліа Мішель з «Лузерів», Ебігел Брейслін із «Маленької міс Щастя» та Джо Манганьєло із серіалу «Справжня кров», а також Аріадна Гранде, яка, окрім того, що шикарна співачка, і ще й зірка серіалу «Вікторія Переможниця». Також у «Королевах крику» ми побачимо Кеке Палмер, яку знаємо за серіалом «Випробування Акіли». У першому сезоні буде 15 серій, а знімальний процес «Королев крику» стартує вже цієї весни. Прем'єра серіалу намічена на осінь 2015 року. Це все на сьогодні у програмі «Мильна опера». До зустрічі рівно за тиждень на телеканалі Новин 402.